Поранені майданівці отримають грошову допомогу від держави. Відповідну постанову затвердив уряд. Стосується вона осіб, котрі під час зимового протистояння у Києві отримали важкі тілесні ушкодження. Точного переліку постраждалих поки що немає. Його затверджуватиме Міністерство охорони здоров'я за погодженням із міністерствами соцполітики, оборони та Ем Ве Ес. Підставою включення до списку слугуватиме висновок медико-соціальної експертизи. Втім, у владних кабінетах кажуть, інформацію про потерпілих революціонерів вже давно систематизують. Тому озвучили приблизні дані, скільки майданівців отримають допомогу на Прикарпатті.
Ми можемо говорити про двадцять з лишком людей. То все залежить від того, скільки буде подано документів від Департаменту охорони здоров'я, то вони проходять спеціальну процедуру, має бути висновок МСЕКу про отримання важких тілесних ушкоджень. І, відповідно, сума шістдесят тисяч дев'ятсот.
Виплати здійснюватимуть органи соціального захисту за місцем реєстрації особи. Відтак потерпілим, котрі увійдуть до переліку, варто звертатися саме туди.
Людина звертається до нас, подає заяву, подає паспорт, ідентифікаційний код, ми знімаємо з цих документів копії, і в обов'язковому порядку виплата буде здійснюватися через банківські установи, тому особа повинна представити нам рахунок в будь-якому банку, який функціонує на території міста. Якщо, наприклад, людина не може сама представити пакет документів, вона може скерувати до нас свою уповноважену особу відповідно до чинного законодавства з довіреністю, яка дає право на здійснення таких операцій.
Попередньо держава виплатила грошову допомогу сім'ям загиблих на Майдані. Родини семи героїв Небесної Сотні на Прикарпатті отримали по сто тисяч гривень.